З їхньої сім'ї.
Згідно з пророцтвом, Завулон житиме на морському березі і стане гаванню для кораблів, що проходитимуть повз.
Із роду Дана, вправного, хоча одного із найменш чисельних, вийде багато суддів.
Йосип, син родючості, буде особливо благословенним, незважаючи на всіх, хто хотіли заподіяти йому шкоди. Роди Симеона та Левія, брати, братів схожих, як дві краплі води, запальних та завжди готових до бою, розпорошаться, бо у свій час їм забракло самоконтролю.
Асир. Прийде день, коли Асир стане багатим та відомим своїми кулінарними навичками. Його страви будуть знати царі та сановники.
Рід Дана буде войовничим, а Ісахарові нащадки стануть сіллю землі та трудівниками, що оброблятимуть родючі ґрунти.
Нефталим. Нефталим буде справжнім волелюбцем, ніжним до друзів та грізним до ворогів. І ось так Яків продовжував говорити про кожного свого сина, провіщаючи майбутнє, яке тільки Бог міг йому відкрити.
Коли ж черга прийшла до Юди, Яків сказав: «Юда, ти левеня, і царський скіпетр не зникне з твоєї руки. Настане день, коли народи будуть коритись тобі, а твої брати віддаватимуть тобі шану».
Сповнився час, і пророцтво Ізраїля стосовно кожного народу здійснилося. І оскільки діти Ізраїля ставали все більш пригноблені ворогами та гріхом, вони почали відчайдушно потребувати обіцяного лева із коліна Юди, свого заступника, святого, хто міг би зцілити їхні духовні хвороби та відновити понівечені душі.
Ми, як доньки і сини Ізраїля, також чекаємо, щоб Бог увійшов, дорогі друзі, і в наше життя, у наші заплутані історії та наші зранені серця. Ми прагнемо Його визволення, Його повернення, що змінить хід людства. Можливо, зараз ви перебуваєте в період очікування, коли усе здається туманним та незрозумілим. Якщо такий стан вам знайомий, запросіть лева із коліна Юди до свого життя і дозвольте йому увійти у ваше серце, у всі приховані рани, що досі завдавали вам болю.
Підійміться та будьте бадьорі! Лев із коліна Юди, що прийшов у найкращий призначений час, незабаром повернеться, щоб визволити нас від зла. А поки що ми чекаємо.
Гірку печаль розбитих мрій, біль від втрачених надій, бачив ти, не забував, і шлях свій готував. Коли чекати буде час, укріпляй ти віру в нас, як на пророка все дай сил довіритись тобі, бо все найкраще у Христі. Ти вірний Бог, Отець благий, в часи тривог завжди близький, бо благодать твоя без меж, чекаємо, що ти прийдеш. Настане час, прийдеш до нас.
Амінь.